Ей, малюче, ти що там робиш?
Сьогодні у нас потужний ігровий ноутбук Acer Predator Helios Neo шістнадцять. Зараз будемо зламувати Пентагон з цим шістнадцятидюймовим екраном на сто шістдесят п'ять герц. Ще тут потужна система охолодження, металеві вентилятори на вісімдесят дев'ять лопастей. Прям як у літака, та ще й ефективність те, що треба.
Полетимо?
Тепер давайте розглянемо технічні характеристики. Helios Neo шістнадцять оснащений потужним процесором Intel Core ай сім тринадцять сімсот ейч ікс тринадцятого покоління, графічний процесор GeForce ар ті екс сорок сімдесят та оперативка в об'ємі тридцять два гігабайта ді ді ар п'ять і ес ес ді на два терабайта. Це все, щоб ти погамав у рідненького сталкера у майбутньому на максималках. Так. Я коли дивлюсь на цю графу, забуваю, що треба щось казати.
Ачівко, ти, напевне, світло вимикай, бо підсвітка те, що треба.
Брутальний та водночас стриманий дизайн, зручна клавіатура з ар джі бі підсвічуванням, рідкий метал на процесорі. Влад, дай мені теж погратися на Helios Neo шістнадцять.
Ні, маленький, в тебе лапки, так що дивись збоку. А!